Всім привіт! Сьогодні хочу зробити корисне відео про те, як я вив'язую шишечки. У мене на спицях наразі Peggy Jumper, в якому дуже багато цих елементів, тож запрошую до перегляду.
Вив'язуємо з однієї петлі чотири за передню стінку, за задню стінку, за передню стінку, за задню стінку. Чотири петлі повертаємо назад на ліву спицю. Пров'язуємо їх ще раз. Одна, друга, третя, четверта. Три перші петлі накидаємо на останню. Готово. І ще раз. За передню стінку, за задню стінку, за передню стінку, за задню стінку. Повертаємо чотири петлі на ліву спицю. Пров'язуємо їх ще раз. Перша, друга, третя, вибачте, і четверта. Три перші накинули на останню. Тут треба слідкувати, щоб не захопити ще одну зайву петлю, яка не входить в нашу шишечку. Ось так. У вас теж трусяться руки, коли ви намагаєтесь знімати на відео те, що в'яжете. Ось так знову вив'язала чотири петельки з однієї, перенесли їх назад на ліву спицю, пров'язали ще раз. І накинули всі на одну, проконтролювавши, що їх було, щоб їх було точно три. В мене кардна пряжа, тому різниця між невипраним і випраним полотном дуже велика, тож я вам показую, яке воно буде після прання і як ці шишечки вирівнюються.